Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні знову з вами я, Віктор Чумак і Чумацька правда. Я дуже сподівався сьогодні виступити у Верховній Раді з трибуни, поговорити про ті звинувачення, які звучали на початку тижня щодо розкрадання армії бувшими міністрами оборони. Ви пам'ятаєте, що на початку тижня була дуже така активна, жвава дискусія з виступом Вінника, генерального прокурора Юрія Віталійовича Луценко про те, що треба вручати підозру практично всім міністрам оборони, які були протягом дві тисячі п'ятого — дві тисячі чотирнадцятого років. Я хочу вам дещо просто пояснити. Ну, по-перше, я хочу пояснити, що є спеціальна процедура реалізації надлишкового майна, яка відбувалася в Збройних силах, яка відбувалася в прикордонній службі, в Службі безпеки України і в внутрішніх військах України. І ця процедура складається з декількох етапів. І так, етап перший складається перелік надлишкового майна. Він точно складається відповідним міністерством. Цей перелік надлишкового майна з е, вартістю цього майна, яке має остаточну або, знаєте, вартість таку балансову, оціночну вартість, він передається до Кабінету міністрів. Кабінет міністрів переглядає це майно, Кабінет міністрів погоджує перелік цього майна. Більше того, обов'язково йде погодження з Міністерством економіки, з Міністерством фінансів, які перевіряють вартість майна, які перевіряють, скільки воно коштує, коштувало, як було прораховано і таке інше, і подається у вигляді постанови або розпорядження Кабінету міністрів на засідання Кабінету міністрів. Потім склад Кабінету міністрів голосує. Якщо він голосує за те, що це надлишкове майно повинно бути продано, передано або інше якимось е, е, відчужено від Збройних сил або інших військових формувань, воно переходить до іншої стадії. Майно, яке не є зброєю, не є спеціальним майном, майно, яке не є подвійного користування, продається на загальних торгах, тендерах і таке інше. Але зброя, спеціальна техніка військова, техніка подвійного призначення могла продаватися на зовнішньоекономічних ринках в Україні тільки двома спеціальними представниками України. Це компанія «Укрспецекспорт» і компанія «Укроборонпром». Саме вони реалізовували це майно по цінам світового ринку. Не Міністерство оборони, не Державна прикордонна служба, не С Б У, ні е, е, інше військове формування не могло цього зробити, а тільки наші представники в Укроборонпромі і Укрспецекспорті. Але за те, щоб це майно продавалося, голосувала практично весь склад Кабінету міністрів. Я хочу сказати, що коли Юрій Віталійович Луценко а, кричав про те, що говорив Вінник, там, дуже серйозно розказував про те, що треба за дві тисячі п'ятий — шостий рік притягнути когось до відповідальності, я хочу нагадати, що саме він тоді був міністром внутрішніх справ України, і саме він в складі Кабінету міністрів голосував за відчуження того чи іншого майна. Піднімав руку, голосував, казав так чи не так. Більше того, тут, знаєте, виявився дуже цікавий один документ. От. Один документ, який називається Постанова Кабінету міністрів від чотирнадцятого березня дві тисячі шостого року. Уряд постанову Кабміну номер двісті вісімдесят затвердив перелік військового майна внутрішніх військ, яке може бути відчужено. Цей перелік подав на, е, е, на засідання Кабміну хто, ви думаєте? Міністр внутрішніх справ Юрій Віталійович Луценко. І що було в тому переліку? А я вам хочу сказати, Б Т Р дев'яносто три одиниці. А знаєте, яка ціна одного Б Т Р? двадцять дев'ять і дев'ять десятих тисячі гривень, тобто п'ять і дев'ять, п'ять тисяч дев'ятсот доларів США на той момент. Б Т Р дев'яносто три одиниці, механізована бригада, автомати А К сімдесят чотири, п'ять тисяч сімсот шістдесят п'ять одиниць. А знаєте, яка ціна за один автомат? чотириста сімдесят одна гривня. Уявляєте? От. Гармати сто дві штуки. Автоматичні гранатомети станкові Г С сімнадцять п'ятдесят дев'ять одиниць. П З Р К «Ігла» вісімдесят одна, патрони сто вісімдесят три мільйона штук. Ну ладно, це ж все ж продавалося всіми, відчужувалося. Але я хочу сказати, а де це було відчужено? А звідки пішло це майно? А що продавалося? А продавалося практично е, надлишкове майно частин і підрозділів, які розташовані були в Автономній Республіці Крим. У мене виникає логічне питання. А може якраз цього майна, цих БТРів не хватило для того, щоб в дві тисячі чотирнадцятому році захистити Крим? Я хочу звернутися до пана Вінника, до всієї цієї комісії. Я хочу просто пояснити, що е, оборона країни або система оборони країни складається не просто з Збройних сил України, а з військової організації держави. До військової організації держави входять, крім Збройних сил, Міністерство внутрішніх справ, внутрішні війська, сьогодні Національна гвардія, Державна прикордонна служба, Служба безпеки України, от, Міністерство з надзвичайних ситуацій і таке інше. І за всі ці роки продавалося дуже багато майна саме цими е, міністерствами, підрозділами і міністрами цих міністерств. Тому треба бути об'єктивним, а Юрію Віталійовичу знову пам'ятати золоте правило прокурорів. Під час розслідування саме головне прокурорам не вийти на самого себе. Він знову вийшов на самого себе. До побачення! З вами був я, Віктор Чумак і Чумацька правда.